Ігор Станіславович, доброго дня. Е, Розкажіть, будь ласка, як у вас змінилась пенсія після суду, яка була і яка стала після?
Доброго дня, Танюша. Е, Моя пенсія після рішення суду збільшилася майже в два рази. До, до суду я отримував е, порядка одинадцять тисяч триста гривень. Після рішення суду я почав отримувати вісімнадцять тисяч двісті гривень.
Угу. Добре. І це в нас е, без врахування е, індексації за двадцять третій рік. Е, Це у вас станом на двадцять другий рік, правильно?
Так, так, саме так.
Угу. Скажіть, будь ласка, е, в якому році звільнялися, звідки, у якому званні та скільки у вас років вислуги було?
Я звільнявся з лав Збройних сил у дві тисячі тринадцятому році в військовому званні підполковник з підполковничої посади.
Угу.
Крім того, я мав льготи за станом здоров'я, от, і мав вислугу календарну двадцять п'ять років на той час.
Угу. Добре. А скільки у нас е, часу зайняв е, судовий процес?
Ну, я так пригадую, десь близько десяти місяців ми займалися цією справою.
Угу. І, угу. І це незважаючи на те, що в нас, в принципі, судовий процес е, припав на такий складний, е, тяжкий час е, активних бойових дій у Харкові. От, е, але все одно ми, м, я вважаю, е, так по строкам дуже гарно вклалися. Е, Так, добре. Е, Скажіть, які е, у вас були, е, можливо, сумніви перед зверненням е, до е, юристів, до суду?
Ну, сумнівів ніяких в мене не могло бути, тому що ти займалася цією справою, ти сказала, що ти все зробиш і мені немає за що піклуватися і втручатися в цей процес.
Мгм.
Тому е, я навіть не сумнівався, що ми дійдемо до кінця і отримаємо приємний результат.
Мгм. Добре. Е, Скажіть, а що б ви порекомендували пенсіонерам, які все ж таки е, мають сумнів, е, от, бояться е, йти до суду?
Я вважаю, що нема чого там боятися, ніхто з них нічого не загубить, менше ніхто їм нічого платити не може, але ж щось виграти вони можуть, тому треба діяти. Якщо хочеш щось змінити, треба щось робити.
Мгм.
Тому хай звертається, я рекомендую звертатися до тебе, ти зробиш все правильно.
Щиро дякую вам. Гарного вам мирного дня та всього вам найкращого.
Щасливо.